Слава Україні, шановні колеги! Сьогодні ви знову з нами на каналі Професійного бджільництва. Професійне бджільництво за умови умілого пасічникування завжди приносить позитивний результат. І ми з вами зараз знаходимося на первинному репродукторі карпатських бджіл типу Синевир на гірському точку у селі Вільшани. І сьогодні ми приїхали сюди з технікою е, на календарі восьме вересня. Будемо завершувати сезон, забирати всю групу батьківських сімей, нуклеусний парк, завозити на рівнинний репродуктор у селі Велятино, урочище Думенці, де будуть розформовуватися відповідно нуклеуси, і поблизу на іншому точку будуть зимувати наші батьківські сім'ї. Ця робота виконується згідно методики поглибленої консолідації ознак фенотипу. І ті, груп, і ті бджолині сім'ї батьківської групи, які відпрацювали цього року весь сезон, вони у великій мірі будуть замінені наступного року на інші дослідні бджолині сім'ї, чистопородні, типу Синевир. І вже в оновленому складі наступного року батьківська група сімей буде знову завезена на цей точок. Ну, таку технологію ми для себе відпрацювали, і вона надзвичайно ефективна, успішна і виконує всі завдання, які ми ставимо на неї для того, щоб карпатські бджоли типу Синевир з кожним роком ставали ще кращими. Але я цього разу хотів би е, зачепити тему, яку вже в попередніх відео, відео кілька разів якби зачіпав, трогався неї. Це тема розташування вуликів на точку. На перший погляд може здатися, що це доволі така несуттєва, несерйозна тема, яка, ну, можливо, не потребує особливої уваги. І я впевнений, що переважна більшість пасічників взагалі про неї не задумовуються, а розставляють вулики так, як їм вже, як то кажуть, на руку попаде, так би мовити. Як їм буде умовно зручно це розташувати десь на тому точку, на якому вони працюють.
Тобто йде мова про те, що пасічник дуже часто, розташовуючи вулики на пасіці, дбає перш за все про себе, про своє его, про свої зручності, але у меншій мірі дуже часто пасічники дбають про бджоли. А нам, направді, мені, нашому господарству, є від чого відталкуватися, оскільки ви вже бачили дуже багато відео наших. За всі ці роки, з шістнадцятого року працює наш канал, і десь на перших відео ви могли навіть звернути увагу, що наші вулики розташовувалися зовсім по-іншому на точках, у великій мірі. І тільки з появою якраз гідроманіпулятора і з появою цих якраз підставок трансформерів ми почали по-іншому розташовувати вулики, і на це є дуже багато причин. І на це є дуже багато причин. Значить, перш за все, звичайно, потрібно визначитися вам, колеги, коли ми цю тему зараз обговорюємо і ви почнете за неї задумуватися, які ж для вас є пріоритети, направді, на пасіці. Чи вам цікаво естетична якась сторона питання, чи зручність в обслуговуванні бджіл, чи економія місця для вас є пріоритетом, чи просто банально якісь такі традиційні якісь уже підходи, які звиклі, звичні для вас, і ви їх не хочете ламати, чи все ж таки вам більш важливо стан ваших сімей, ваші можливості використання певних технологій у бджільництві, певних, скажімо, ну, потрібних речей запровадження на пасіці, які, від яких безпосередньо залежить саме розташування вуликів на точку. І якщо розібратися так, то ми повинні все ж таки сказати, що за умови, що пасічник любить більше себе, ніж бджоли, він буде старатися дуже красиво розкласти всі вулики. Лінійку гарненько, рівненько рядочками, на одинаковій відстані один вулик від одного буде він у нього. Дуже часто ці вулики можуть бути дуже близько один до одного, щоб це все виглядало, ну так, як в аптеці, рівненько, красиво і гарно. І він буде дуже велику помилку робити, цей пасічник. Я розумію, що зараз на мене, можливо, дехто почне і критику сипати, оскільки дуже багато хто із відомих, дуже відомих пасічників, які мають десятки тисяч підписників на каналі, будуть, е, значить, мене критикувати, оскільки побачать себе якраз серед тих пасічників, які саме так дуже неправильно розташовують свої вулики на пасіці.
Ну, але ми на каналі раціонального бджільництва, і ми повинні критично ставитися до всього, що ми робимо, аналізувати свою працю і шукати кращі шляхи до роботи, і результат більш оптимальний має бути забезпечений завдяки якраз цим змінам. Тому, якщо, наприклад, ми розташовуємо вулики на пасіці красиво і гарно, що ми відносно цього отримуємо? По-перше, у нас завжди будуть зльоти, нальоти і нерівномірний розвиток бджолиних сімей, незбалансований, не синхронізований, так би мовити, він буде завжди проходити, значить, деформований цей розвиток. Завдяки тому, що при лінійному розташуванні або неправильному розташуванню, нехай так, вуликів на пасіці будуть присутні зльоти. Що дають зльоти? Перш за все, поширення захворювань. Це абсолютно однозначно буде відбуватися, і ви завжди будете мати більше проблем на пасіці, де бджоли блукають, де присутні зльоти, перельоти з вулика на вулик. Наступне, ви будете мати значно меншу кількість позитивних випадків парування маток під час тихої заміни або планової заміни маток після продажу пакетів чи в сезоні. У вас обов'язково будуть хибні, тобто помилкові оціночні характеристики своїх дослідних сімей, якщо ви будете виділяти е, племінне ядро на пасіці. І це факт. Тобто це все ви отримуєте завдяки неправильному розташуванню вуликів. Знову ж таки, як правильно розташувати? Про що я зараз хочу е, говорити і донести думку? Значить, основний лейтмотив цього всього, що ми зараз будемо обговорювати, це якраз зменшити до мінімума випадки якраз оцих блукань і е, погіршених, так би мовити, варіантів орієнтування і бджіл, і трутнів, і маток на точку. На це буде впливати з одного боку форма вулика, колір стінок вулика, їх, значить, безпосереднє розташування відносно один одного, і тут можуть бути варіанти: лінійний в ряду,
Icons eight Music.
лінійний попарний,
Icons eight Music.
можуть бути варіанти підковоподібного розташування.
Може бути варіант квадратом розташовувати на точку. Ви можете попарно-групові варіанти розташування практикувати. Дуже гарно і вдало можна правильно розташувати свої бджолині сім'ї на точку, якщо у вас є ну, певні вертикальні е, відмінності, скажімо, рельєфу на точку, і за рахунок якраз висоти розташування одного, одної групи бджолиних сімей над іншою, ви отримуєте теж дуже гарні орієнтири, і бджоли ну, краще будуть залітати у свій вулик, менше буде блукань і всього на світі.
Icons eight Music.
Тобто є сума факторів. Один із таких теж, на які, можливо, мало хто звертає увагу, це летючі ароматичні речовини. Я десь колись писав у е, українському пасічнику на цю тему навіть статтю, де завдяки якраз особливостям от такого типу орієнтування бджіл, тобто саме е, враховування, так би мовити, або орієнтування бджіл через летючі ароматичні речовини, які виділяються, зокрема, листочками різних рослин, корою, деревами, або, можливо, навіть матеріалом вуликів, видом обробки вулика і так далі, ці речі бджоли теж відслідковують, вони їх запам'ятовують, і це теж для них хороший додатковий орієнтир, щоб залетіти саме в свій вулик. Тому зараз, якщо ви хочете, щоб на вашій пасіці було менше зльотів, втрат маток, менше захворювань, щоб ви більш якісно працювали, і щоб ви довели, що ви більше любите бджоли, ніж себе, і естетичні якісь мотиви для вас не настільки важливі, наприклад, як здоров'я бджіл і якість і стан самої пасіки, то, зрозуміло, ви будете міркувати над тим, а чи правильно ви розташовуєте свої вулики, а чи, можливо, нам потрібно по-іншому їх розташувати. Я дуже люблю, е, розташовуючи вулики, задавати різні експозиції відносно сторін горизонту. Оскільки бджоли дуже добре полярність сторін горизонту відчувають і по них прекрасно орієнтуються. І саме місце, виліт, і місце, і виліт вулика, в яку сторону горизонту направлений, для бджіл є дуже-дуже гарним теж орієнтиром. Завдяки тим конструктивним особливостям і технічним можливостям, які ми маємо, ми переважно розташовуємо змійкою наші вулики на території або підковоподібно, часом квадратами. Дуже добре, коли вулики направлені на схід, на південь, на захід. Але якщо навіть вулик буде направлений льотком на північ, або на північний, наприклад, схід, чи на північний захід, це не буде критично для бджіл, повірте. Вони цілком якісно будуть себе там почувати, комфортно і, ну, гарно працювати впродовж цілого сезону. Хіба що перші вильоти на точку, весняні перші вильоти можуть бути трошки з запізненням на кілька днів, якщо сонечко безпосередньо не гріє передню стінку вулика. Доцільно зараз розповісти трошки з власного досвіду окремі фрагменти, які я пройшов, і той негативний досвід, який, напевно, і вам буде цікавий і корисний. У свій час, розташовуючи вулики на точку, ми завжди старалися їх розташовувати лінійно, але у формі попарно лінійно. Тобто два вулики на підставці і відстань між цими парними рядами, не рядами, а, скажімо, парами у ряду була десь порядка півтора, може й два метри. І на точку могло розташовуватися, можливо, і до дев'яноста, а то і сотні бджолиних сімей. При тому ряд за рядом ішов паралельними такими рядами, попарно е- лінійно, у шахматному, можна сказати, варіанті на досить великій площі.
Icons eight Music.
Площі. Всі орієнтації, скажімо, експозиція льотків була в одну сторону, на південь. Так пише книга у лапках. І ми звертали увагу на те, що завжди у першому ряду крайні вулики і у задніх рядах на краях, і десь часом на краях у середніх рядах були сім'ї, які дуже швидко розвивалися, набирали потужну велику силу, роїлися частіше і швидше набагато, ніж всі інші, в той же самий час, як інші десь сім'ї, особливо в середніх рядах і особливо в середній частині цієї великої шахматної дошки, так умовно скажемо, були сім'ї, які провалювалися дуже сильно в розвиткові. І ми їх підсилювали, і навіть заміну маток робили. І там завжди було погано.
Завжди був провал. І якщо так от у шахматному порядку лінійно, але у великій площі розташовані вулики, то дуже часто, от з мого досвіду, було таке, що дуже нерівномірно розвивалися бджоли, і я не знав, яка причина насправді, так? Про павільйонне утримання і утримання на платформах я вже вам говорив. Це теж паралель якраз неправильного розташування вуликів на місцевості. І тільки після того, як ми кардинально змінили розташування вуликів, ці проблеми миттєво зникли. І я закликаю ваш, колеги, десь трошечки поміркувати і критично подивитися на свої точки, на свої пасіки, як вони розташовані. І, можливо, якісь біди і проблеми, які є у ваших пасіках, про які ви не хочете навіть говорити і десь їх приховуєте, я впевнений, так? Але вони ростуть їх ноги, так би мовити, або починаються саме з причини неправильного розташування вуликів на точку. Саме з неправильного розташування. Зараз, коли я змінив принцип розташування, ці проблеми на нашій пасіці просто відсутні. В зв'язку з цим я хочу вам теж ще провести певну паралель. Ще коли Ющенко був президентом і досить активно працювало в Україні братство бджолярів, до нас з Закарпаття приїжджав е, ветеринарний комісар із Сполучених Штатів, із штату Флорида. Якщо я не помиляюся, це був Джері Хейс, який проводив серію семінарів у різних, ну, населених пунктах України. І нам пощастило теж у Хусті приймати цього, ну, хорошого спеціаліста. Дуже багато цікавої інформації він нам розповідав. І одне, що я запам'ятав з його подачі на все своє життя, і та інформація, до речі, теж вплинула на мене, коли я почав аналізувати всі свої помилки у житті і всі свої е, недоліки в роботі, які раніше я мав, і причиною їм було якраз розташування вуликів, слова якраз цього е, ветеринарного е, значить, спеціаліста, що вулики повинні стояти на точку так, начебто їх ви розвантажували уночі, і ваш пасічник був трошки на підпитку.
Тобто абсолютно безсистемно, десь і нерівно, в різні точки направлений, в різні сторони направлений, от таке розташування хаотичне, безсистемне, найкраще для орієнтування бджіл. Я, звичайно, не закликаю вас цю роботу виконувати теж на підпитку, хоча вночі ми це робимо часто. Інше питання, що розуміння важливості цієї теми і важливість правильно розташовувати вулики на точку – це не пустий звук і це не якась забаганка Віктора Пап. Це дуже-дуже важлива тема, яка безпосередньо і напряму може впливати на успіх вашого бджільництва, на результат вашої роботи, кінець кінцем на рентабельність вашої пасіки і прибутковість вашого господарювання. Оце так коротко я вам розповів своє бачення цієї теми. Якщо відео було цікаве і дечим корисне, ставте вподобаєчку, залишайте коментарі, діліться враженнями. Не забувайте допомагати нашим воїнам, молитися за них і дякувати за той подвиг і той неоціненний великий вклад у захист нашої держави і у захист нас з вами і в нашій мирній праці у далекому тилу. Всіх благ, щасти!